Наступний урок алгебра. О, це ж Нейтан Він такий гарний. Самий гарний хлопець школи. Я його кохаю. Тільки він ніколи на мене не подивиться. О, а от і Нейтан. Всім привіт. О, Джил, що моя фото робить у тебе в ящику. Привіт, Нейтан. Я Джил. Ти мені подобаєшся. О, постривай. Ти не на мій смак. Ого, яка красуня. Ти розкішно виглядаєш. Зібрання, ти вся сяєш, круто! тільки твоє обличчя. Привіт, Нейтан! Ходімо на побачення, ти мені подобаєшся. Що скажеш? Стоп, стоп! Ви мені обидві не на мій смак. Нейтан, це ще хто? Хто ти? Він мій хлопець? Ні мій. О, куди це ми потрапили? Дівчата, ви потрапили в челендж. Прибери свої вуса. У мене немає вусів. Чи є? Ой, справді вуса, який жак. Потрібно заспокоїтись. Я сам впораюсь. Я маю точний план. Почнемо з маски. Мені потрібен мій дворецький. О, ти вже тут? Де моя маска? Чудово. почнемо з золотих пач для губ. Чудово. А тепер для очей. Тепер надягаємо маску з потрібними вібраціями. Вона зробить мою шкіру гладкою та красивою. Що це Біна вигадала? Мені потрібне алоє. З нього вийде чудова маска. Розкриваємо чудово. Знімаємо весь цей слиз з алоє. Потрібно більше. Готово. Все прибираємо і додамо ще більше алоє. Ось так. Витискаємо. Клас. Тепер все змішаємо з землею. Ха! Маска готова. Так, наносимо на обличчя. Ну, краса! Ось так. Вона зробить мою шкіру красивою та гладкою. Ой, це ж бруд. Жахливо дворецький забирай маску. Мені потрібно позбавитись волосся на обличчі за допомогою лазера. Іди чудово, направляємо промені на волосся. От тепер волосся на обличчя немає. Я знову вродлива. Як приємно мати гладке обличчя. А що в тебе простушка? Як тебе джил? А я змила бруд за обличчя. Тепер воно таке гарне, прям сяє. Але треба прибрати монобров. Сьому мені допоможе жуйка. Приклеїли і відірвали. Боляче, мені ця процедура не сподобалась, проте монобрави немає. Круто. Що? Вона стає краще наче? А як тобі це? За допомогою цього гаджета я зможу збільшити свої губи. Що? А в мене такого нема. Натомість я пилосос. О! тепер я не можу його відірвати. Ай! Сайра! Допоможи! Подивимось, результат. Ух ти, які гарні пишні губи. Джил, що це в тебе? О, ні, який жах! Давай я тебе врятую. О, важко було, але я впоралась. Дякую за допомогу, Тайра. Я вже прекрасна, але чогось не вистачає. Точно зробимо макіяж. Мені терміново потрібен мій особистий стиліст. Вона точно зробить для мене найкрасивіший макіяж. Алло, Глорія, скоріше приїжджай. О, ти вже тут. О, так, привіт. Я чула, що тобі потрібна моя допомога і одразу прилетіла. Давай зробимо з тебе красуню. Я принесла весь свій набір. Потрібен цей пензлик, хоча ні, інший. Ні, не підходить. О, я знайшла відповідний. Давай припудримо тобі обличчя. Охо-хо, чудова! Ух ти! Як багато пудри, Ще трохи. Ось так, ось так, ось так. О, що відбувається? Дивно, ну добре. Я б на таке не погодилась. Крища сама. Що ж придумати? Точно. У мене є палітра з фарбами, а пензликів немає. Проте в мене є серветка. Вона мені й допоможе. Ось так нанесу тіні. А тепер нафарбую губи. О, візьму трохи пудри у стиліста Тайри. Ніхто не помітить. Я хочу зробити гарний візерунок на очах. От прикольно виглядає. Мені подобається. І на губах. Як класно. Ого! Ух ти, Тайро, ти чарівна. Я знаю. Галорія чудово впоралась з роботою. Дякую, більше нічого не потрібно. Це твоя оплата. Дякую, Тайро. Обожнюю гроші. А, а це що? А можете мені також щось зробити на долар. Ну, ось так. І то дуже дорого за долар. Розсмішила мене. Нехай у Тайри розкішний макіяж, але в мене буде приголомшлива зачіска. У мене гарне довге волосся. Я зможу з ним багато всього зробити. О, вигадала. Дістаємо кросівки, витягну шнурки, нарізаємо шнурки на маленькі шматочки. Тепер зав'язуємо бантики на мої хвостики. Ось так вийшло мило, але цього замало. Так, так, так. Що мені ще придумати? О, точно! На моїй домашній роботі багато зірочок. Я можу приклеїти їх на своє волосся. Тепер моя зачіска виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Тайра, як тобі? Ого! Ось це так! У мене є свій перукар. Він точно знає, що мені потрібно. Накрутимо волосся. Чудово. А тепер пофарбуємо їх у рудий. Клас. Як смердить. Тайро, перестань! Мені нема чим дихати. Все готово. Моє волосся тепер таке гарне, додамо золотий обідок. Я виглядаю на мільйон. Залишилось останнє вбрання, і з цим у мене проблем точно не буде. Я можу купити все, що захочу від наймоднішого будинку. О, знайшла, купила ідеальну сукню. А я вирішила додати до своєї сукні трохи легкості. Приклеїмо вату. Ух ти, я почуваюся справжньою принцесою. Виглядає найкраще, джил, як тобі? Моя сукня все одно краще. Не ж борляю мене вато. Припини, ти зіпсуєш мені зачіску. Лілян, ти така класна. Це все лише для мене. Ей, не штовхайся, хочу зачекати. пробач, пробачний Це я Тайра, пам'ятаєш мене? Тайра, ти така гарна. Це тобі. Це моя перша троянда. Я згодна. Я буду твої до кінця днів. Дівчатка стали справжніми красунями та знайшли кохання. Challenge. Дівчата тепер малі справжня Барбі. А ті виглядає як брат. Як ми знаємо, у Барбі все рожеве, а у брат все чорне. Давайте зробимо коктейлі. Wow. Ух ти! У мене так багато смачних інгредієнтів та рожевий коктейль. А в мене чорний коктейль та чорні прикраси. Клас. Такий стиль мені подобається. Малі, що ти вигадала? Хочу спробувати коктейль. Він виглядає таким гарним. І на смак смакота. Ура! Почнемо з нотели. Потрібно спробувати відчинити. Давай же. О, давай ще хвилинку. Я впораюсь. Барбі все вміє. Ні. У мене не вдалося відкрити банку нотели. Тоді я використовую свої гострі нігті. Ось так. А тепер набираємо нотелу у шприц. Тепер прикрашаємо келих нотелею. Ось так, дуже гарно. Так, далі беремо їстівні блискітки. Вони так гарно сяють. Роздуваємо їх по келиху. Клас! Тепер мій коктейль гарно блищить. Яка краса. Ой. За допомогою вентилятора приберемо все зайве. Ось так. Тепер стало ще краще. Ой, пробач, Тіфані. Давай я допоможу тобі прибрати хмару з блискіток за допомогою вентилятора. Та-дам! Що зі мною? Я вся рожева Майлі. Брат, не носять рожеве. Це не в моєму стилі. Наразі підправлю свій макіяж. Так, набираємо різних кольорів. Він має бути яскравим, суворим і красивим. Вуаля! Тепер я знову стала красунею. Було дуже класно. А тепер відстій. Хм, не звертатиму на тебе уваги. Потрібно почати прикрашати мій коктейль. Почнемо зі збитих річків, видавляємо на коктейль. Чудово, це дуже смачно. Тепер беремо орело та прикрашаємо ним коктейль. Додамо чорної посипки, шоколадних цукерок та трубочки. О, ці мармеладки, цукерки та посипання. Чудово доповнюють мій молочний коктейль. Так, виглядає галамурно. Скоріше спробувати. Тепер моя черга. Прикрасимо макарунами, мармеладками та рожевим посипанням. Яка краса! Це буде так смачно! Додамо трубочку, готово. О, смакота! Так, у мене також. Живе морозиво! Воно пахне полуницею Ті паня у тебе. А в мене чорне морозиво. Воно виглядає ідеально. Скоріше б спробувати. Візьмемо трохи. Отак. Воно неймовірне. Я хочу продовжувати його їсти. Ще ложечку і ще. Як морозиво може бути настільки смачним? Смакота стає трохи прохолодно. Мені точно потрібна ще ложечка. Я не зупинюсь, поки не дає. Ай, Здається, щось пішло не так. І я відчуваю що я замерзаю. Я замерзла, а не можу дістати ложку. Вона прилипла. Серйозно, Тіфані, який жах? Мені швидше треба врятувати тебе. Ідея. Точно я скористаюсь феном. Він мусить тебе зігріти. А ну-ка, допомогло. Майлі, перестань. Все, я зігрілась. Вимкни фен. Дякую за допомогу. Ох, ти мені укладку зіпсувала. Може поділитись грибінцем. Він допоможе. Давай спробуємо. О, надягнемо шапку так краще. спробуй ти Звісно, я не хочу замирзнути. Тож до мене прийшла ідея. Давайте зігріємо морозиво. Воно розтане і стане рідким Є точно не змирзну. От тепер його можна випити. Спробуємо. М -м -м, як смачно. Смакота. Майлі, поділишся зі мною. Я ж твоя подруга? Ні. Що? Ну й добре. Хоча знаєте що? Я придумала. Зараз пранканемо, Майлі. У смітнику точно має бути тарган. Ой, сміття жахливо смердить. От і тарган. Так, любий. Іди іди до Майлі. Давай. Вже хочеться побачити її реакцію. Mm, що? Що це? Який жах? Це справжній тарган. Заберіть його швидше жах. Чудово, я можу випити її коктейль. Mm, яка смакота. Вау, це рожевий солодкий бургер. Як чудово, хочу спробувати. Стіфані, що дісталась тобі? А в мене смачний бургер з беконом. Класно, це точно смачно. Майлі, не тобі. Їж своє рожеве непорозуміння. Мій бургер теж смачний. Зараз я його спробую. Так. Ой, тут мармеладки, мої улюблені. Це дуже смачно. Обожнюю мармелад. Отак. Подумаєш, у мене бургер смачний, соковитий. Спробуємо. Отак. Нічого собі. Це так смачно! Так смачно. Що? Стіфані, ти? Ні, вона натопити та то їсть. Але мій бургер також смачний. Я знаю, що робити. Я зніму, як вона недбало їсть свій бургер. Ей! Чому на камеру вона їсть акуратно? А в житті не дбало. Вона завжди вдало виходить на всіх фотках та відео. Так не чесно. Що ж мені придумати? М -м, як же смачно, я в захваті. Ну ні, так не чесно. Тіфані, як ти це зробила? Я надто фотогенічна. О, ні. Ну як же так? Немає значення. Ну, добре. Так, що нам робити далі? Так, мені потрібний полуничний соус. З ним всі мої смаколики будуть ще смачнішими. Заливаємо його у сосницю. Тепер беремо макарон, макаємо у соус і спробуємо. Мм, яка смакота! Класно! Хочу шоколад з полуничним соусом. Так, смакота. Обожнюю. Ого. А давайте піділліємо полуничний соус Майлі трохи гострого соусу та баско. Кілька крапель. Стільки вистачить. Зануримо льодяник на паличці полоничний соус. Тепер спробуємо. Як класно. Ой, як гостро! У мене в роті все горить. Ні, тільки не мій бургер. Він же згорів. Ні. Він став ще кращим. Всередині все розплавилось класно. Спробуємо. Смакота. Він став ще смачнішим. Дякую Тіфані, що зробила це для мене. Тепер я точно перемогла.